Катерина Лилик. Кам'яний простір. Коли ти вже той кран зремонтуєш, набридло говорити. Зайнятий. Ти вічно зайнятий. Ти можеш хоч одного ранку не починати. Вони сваряться та гарчать один на одного, забувши про все. Про те, що ранок, те, що на столі порожні чашки, вскипів чайник і в духовці скоро згорить пиріг. Вони сваряться так голосно, що їх чути в сусідніх кімнатах та квартирах. Хтось колись говорив, що кохані підвищують голос, коли перестають чути один одного. Чим далі від свого кохання, тим більше не чують, тим гучніші зойки виривають вони зі своїх легеней. Двері грюкають. Люди розходяться, нервово пропускають повітря крізь свої груди, дихають важко та гнівно, розраховуючи та знаючи, що до вечора чи бодай до ранку помиряться, порозуміються. Однак біль охоплює в одну мить, тремтять стіни і підлога, обвалюється стеля, тіло хилить під сильним ударом і наче знеструмлює, не дає дихати, не дає кричати, рухатись. Насильно і без дозволу звужує звичне помешкання до кам'яного кокону, заповнює легені задушливим пилом, наче смертельною трутою, тисне і тьмарить, наче живий, з-під ніг вивертається, крутить і багатьох у ту мить убиває. Лиш згодом, здається, вічність по тому, свідомість будить зляканий крик. «Мамо, мамонько!» Своє ж скиглення дере, що той дріт по горлу, продирається крізь охоплене болем тіло, пронизує шкіру, раз за разом, наче довгий ненажерливий хробак, повзе та гризе із середини, нанизує. Власний крик, чи то від свого ж голосу, чи від того болю, в булькотінні та захлебуванні від лютої знемоги оглушує, лишає адекватності, усвідомленого розуміння, змушує шкребтись між завалів і багатотонної ваги, наче придавленого мештом дитини жука, випростуватись і ще більше кричати, вивертатися нанизаним слимаком на голки. Дарма, до безкінечності. Хвилина за хвилиною і година за годиною. Час скропує, наче розплавленими краплями воску. Здається, чути запах топленого парафіну та далекий гомін, тисячі кроків, безперервні зойки, крики, над і під, довкола. Чи то всередині, у власній голові ті крики та зойки, власні монстри приречені вмирати в одинокості. Смішно і гірко.
В сталому твердому, повному безкінечної тяжкості всесвіті неможливо ні рухатись, ні пливти, тільки лежати, розпластавшись між твердих щілин та ущелин, запиленого отруйного болем простору. Важко знову шкряптися, тягти руки, збираючи під пальці крихту, якісь речі, папір, шмаття, іграшку. Божечки! Від сліз на обличчя липне пилюка, твердне, забивається в носа і до язика, облизує ще більшим холодом, ніж був до того, готовий замерзнути на обличчі кригою тільки так, щоб потім відпасти кривавими ранами. Не хоче. Не хочу, будь ласка. Якщо хочеш, можна роздерти те обличчя, якби тільки дістатись руками, обдерти пальці, скинути шкіру, залишитися без кінцівок, лиш би повзти по тим ущелинам і щілинам догори, без перестану, не зупиняючись. Здається, що виходить, здається, піддається той перший міліметр надзвичайно важкої подорожі. Здається, десь там, далеко-далеко, в намаганнях за щось вхопитися, підтягнутися. Все можливо. Під щосили до болю випростані пальці підвертається блюдце, маленьке та крихке. За нього не підтягтись, ним себе не витягти. Лежить, думає, крутить у пальцях те блюдце. Його витончений рельєф пізнається на дотик. Форма розквітлого бутона, всипаного по фарфоровій поверхні ледь відчутними тичинками, тендітними опуклими пелюстками. Блюдце разом з вигадливою чашкою квіткою подаровані на чергову святкову дату, на пам'ять для того, щоб було і радувало. Так воно і радує з року в рік, радує на столі, на скатертині, поряд з цукорницею та шматком іще теплого пирога. Не під обвалом зі стін, між зім'ятих уламків недавнього затишку. Набирає в груди повітря і знову кричить, кричить, кричить. Задихається, зітхає, віддихується і знову кричить. Почуйте мене, почуйте мене, почуйте мене, почуйте, почуйте, почуйте. Блюдце хоче кинути й десь у сторону, відметнути. Бракує замаху і простору. Воно глухо вдаряється в похилену стіну та, не відлетівши навіть на декілька сантиметрів, застрягає на єдиному ребрі, напівстоячи, наче застигла на рифленій грані гадальна монета. Орел чи решка, уверх чи вниз, впаде чи не впаде на дно. Це все не видно, радше відчутно власною долонею.
Втиснувши щоку в запилену, насмічену цементною крихтою поверхню підлоги, тре тією щокою, розгладжуючи під нею гладкий кахель. Навіть зараз, опісля, він пахне милом і хлорованою водою, домашніми капцями. Чи то просто дуже хочеться, щоб він пах капцями. Пітними п'ятками, втомленими після робочого дня ногами. Звично не цементом, не пилюкою, не газом, не розтрощеними стінами і не подихом зими у ті новонароджені отвори щілини, не власним жахом і безпомічністю. Набирає в легені того холоду і кричить до хрипу, захлинаючись, не чуючи себе від того гучного, остервенілого, болючого волання. Там не голос і не горло, там скло у живій плоті, і ріже воно ту плоть однаково нещадно та ліниво. Ще трішки, ще краплю витиснувши, і більше не буде змоги ні кликати, ні скиглити, ні говорити. Тільки безладно хрипіти, іначе машина шурхотіти не зв'язками, а сталевими деталями. А потім спати і бачити щось надміру жахливе, неприродно болюче, перемішане з сонячним променем, чарівними, милими оку спогадами. В тих, оповивших дрімотою думках і надіях можна подовгу чекати, в рвучких подихах здіймати груди, безмежно відпочивати і дихати, плисти у спотвореному кам'яному всесвіті, наче у натріснутому коконі, та мріяти, стискати рельєф улюбленого блюдця і поволі згадувати приємне. Там в думках ті сонячні зайчики загубилися у янтарній чайній поверхні, підсвітили дно фарфорової чашки, окреслили кожну грань. Кап, кап, кап. Звично чути водою, то давно потікши кран, з прочиненої духовки дме гарячим повітрям, солодким запахом, корицею та печеними яблуками. Щойно завішений на ручку дверцят рушник ледь погойдується. Сам пиріг вже на столі, світло підхоплює легкі пилинки над ним і тремтливе рябіння гарячого повітря. Поряд з тим у чашках заварено чай, з його промінням золотить та вихоплює білі завитки пари над. Кохання сидить навпроти, усміхається, освічене сонцем, волосся наче ореолом над ледь схиленою головою, над усміхненими очима на задоволеному обличчі. Руки кохання тягнуть пиріг. Обожнювані зуби вгризаються в золотавий хрумкий шматочок, бризкає соком. Це смішить. Голосом щось задоволено муготить, усміхається, дивиться, запиваючи той пиріг чаєм та вгощаючи з власних пальців.
Є щось в тому інтимно сокровенне – дивитися один одному в очі, облизувати один одному пальці, годувати та пестити. Трішки згодом стогнати, сплітаючись докупи, та так, що не роз'єднати, не віддерти, хіба покалічити та залишити замість єдиного цілого по пів людиноподібної істоти з кожної окремо взятої сторони. Бо себе не існує без коханих долоней пальців. Себе немає без обожнювальних вуст, дотиків тіла до тіла, безмежного і захопливого єднання, як наяву, так і в свідомості, мертвим зв'язуванням душ. У тих думках той ранок схожий на казку, теплий та ніжний, втомлено солодкий. Кохання тішить усмішками і поглядами, кутає їх тіла в ковдру, лиш потім сповивається одягом, звичними атрибутами стриманого побуту. У тих думках всесвіт кам'яніє та зминає простір, запелюжує повітря і тремтить, перетворює звичні речі і твердість під ногами в божевільний вир, повний жадоби, стогонів та виття. Те життя, як дитя, надто дорогоцінне та кволе, потребуючи допомоги дорослих, щоби просто існувати, просто пити, просто їсти, просто сміятись, без допомоги, щоб зіпнятись на ноги, без свободи, без відчуття безмежної волі і не життя. Життю сумно, життю важко, воно тече крізь спраглі губи, кволі запелюжені пальці, тече з втомлених осліплих очей, з нерухомленого тіла, тече, як вода. Кап, кап, кап. То не вода, то вже зовсім не вода. Воно в'язко скапує на скроні звідкись зверху, падає на обличчя, забирається до спраглих губ солоно-солодким мертвим металом, зібраною з поверхонь пилюкою. Від того смаку на устах хочеться плакати, а замість того безтямно злизує та злизує, божевільно, безтямно, наче краплі свого власного життя, не в стані руками просто обтерти. Наче легко розуміти, що десь там зверху хтось на тебе стікає кров'ю, не впоравшись з наджорстокими обставинами. Скиглить, тягнеться, повзе, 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 безтямно, беззупинно борсається, шкребеться, не кричить, хрипить, бо на обличчя капає, капає, хапається за щось і тягнеться, і тягне за собою щось надто важке, надто страшне, вогке. А потім знесилено лежить, не зчувається, як знову спить, як сниться.
Теплі долоні на обличчі, гарячі уста до власних уст, скуйовджене волосся у пальцях та звабливий вигин шиї, пульсуюча жилка під власним подихом. Голос. Він кличе і шепоче, наростає, шукає, пульсує у скронях з кожним рухом та видихом, доторком, бо кохання зараз і тут, між, сплітає, шкребеться. І так само шкребоче зовсім недалеко, чи то пальцями, чи то лапами, може щур, а може людина, в суцільній темряві переламаного надтріснутого простору. Не зрозуміти, неможливо вдивитися, розпізнати, чи хрипить нервовим болісним подихом людина, чи так само впіймана тварина. Виють і скиглять від болю всі однаково. Підтягується чи то за уламок труби, чи ще за щось, ноги тягнуться за тілом нечутно, нерухомо, крихта збирається під грудьми. Туди ж впиваються розсипані шпильки. Пам'ятається, вони лежали на столі. В тому минулому житті, поряд із світлим сонцем та коханням. Там щось мало шитись, чи зашпилятись. Десь, мабуть, тут мають лежати нитки. Білі, в тон святкової сорочки. І однозначно вже геть запелюжені в тон тої пилюки, що затягла все навкруги товстим шаром. В неї можна зануритись носом і губами, щоб хоч якось торкнутись того минулого, попереднього життя, де чиста домівка, звична підлога, звичний кахель з запахом мила під собою. Повзе, чує, як вільніше тягнуться за собою ноги, як тягне по колінах кров'ю. Це тече десь з-під боку. Нарешті згортається ембріоном, наче до кокону, як мала дитина, пташа, так би забитись назад до тієї звично тісної твердої захисної шкаралупи. Нема шкарлупи. Є плити, обвал. Плечами тиснеться до похиленої стіни, тиснеться і щокою до неї, торкається животом, обмацує у різні сторони, в боки й догори, кожен сантиметр, кожен виступ чи виїмку, тріщину. Там шкребуть, там хриплять, там так само дихають і живуть. Агов, хто ти по той бік стін? Агов, агов. Крикнути голосу нема, тому шкребе ту стіну, мацає, долоня провалюється раптово, шебортить і там. Агов. Чужі пальці оплітають власні долоні неочікувано, міцно та ціпко огортають холодом та теплотою.
В безмежній темряві від них надто добре чути вологою. Вона сочиться та стікає по зап'ястю, наче щойно ту долоню щедро мили водою. Ті пальці тремтять. Напругою б'є від руки до руки крізь зламаний сліпий простір. Її не притягти до себе, не просочитися до неї. Чужа рука така ж втомлена, як і своя. Рідно людська. Чужі пальці, чужий нерозбірливий шепіт. В глухій тиші на мить наповнюють щастям, хворою ейфорією, нагадують день, час, обставини та події. Тулиться чолом до тієї похилої, навислої над головою бетонної стіни. Впаде, так не счується. Засне умить. І все ж тішиться, замість слів хрипить. І не сміється, а хрипло кашляє. Було б добре, якщо це ти, моє кохання, добре, якщо навіть не ти. Я буду плакати, якщо не ти. Бо так добре, так щиро тримати те тремтливе тіло в обіймах, так добре розуміти, що живеш. У цю мить розумієш, наскільки сильно живий та закоханий. Страшно потім не розуміти, що ти і де. Чи людина ще, чи вже тварина, чи живеш, чи то кохання живе, чи буде можливо побачити знову, торкнутися, відчути. Люблю, хрипить, живи, тримайся. Неважливо, хто ти. Лиш діждись того світла очі. Променя, гучних голосів, таких обнадійливих. Знайшли, знайшли, знайшли.